Всім привіт! Сьогодні я намагаюся у доступній манері пояснити вам про синтаксичне непорозуміння. Ви гадаєте, що ви про все це знаєте, але ви, я впевнений, ніколи не приділяли цьому багато уваги. Давайте розглянемо найбанальніший з усіх прикладів. Зараз перед очима ви бачите напис «Стріляти не можна помилувати». Я прочитав цей вислів без будь-якої інтонації, але інтонація, а якщо кажемо про письмо, це коми, відіграє найважливішу роль в даному прикладі. Тобто стріляти не можна, помилувати, все добре, всі живі. А з іншого... Це був найвідоміший приклад синтаксичного непорозуміння, але їх існує багато, і зараз ми приділимо увагу кожному. Перше – це суржик. Простіше кажучи, це коли я перестаю говорити нашою ніжною, солов'їною, ласкавою мовою і починаю говорити приблизительно ось так. Тут я поєдную наш український язик і російську мову. Але, як на мене, суржик дуже чудовий прийом, наприклад, у комедійній сфері, якщо ми говоримо про іронію чи сатиру. Це непорозуміння полюбляє використовувати український комедіант і драматург Лесь Подерв'янський. Прослухаємо п'єсу «Сказка про репку» або «Чи не ясно».
Ану, ану, діду, скажіть йому, щоб Мурзику лишив. Мурзик, Мурзик, киць, киць, киць. Голос Мурзика з сіней. Я сейчас. Входить Мурзик, здоровенний сибірський котяра, з шерстю, вусами і всім, чим положено. Від звичайного кота Мурзик відрізняється розмірами, саблезубістю і баритоном. Оба дослідника при виді Мурзика машинально встають, як це роблять, не маючи гідності підчинені при виді начальника. Мурзик лагідно, але дещо зверхньо. Сидите, сидите, я этого не люблю.
Взагалі, для комедійного ефекту з усіх наступних непорозумінь коректним буде лише суржик. Фух, щось я втомився. Надам слово нашому гостю.
О, привіт! Ви тут? Чого ж так неочікувано? Ну, зараз я вам допоможу. Так, тільки де мій... А, сценарій в телефоні. Зараз все в телефоні. Так, якщо ми говоримо про синтаксичні помилки, тоді потрібно сказати, що таке тавтологія та плеоназми. Тавтологія – це стилістична або логічна помилка, що полягає в повторенні одного і того ж змісту різними словами. По-іншому, це зайве дублювання значення в межах одного вислову. Плеоназм – це стилістична надмірність у мовленні, коли використовуються зайві слова, що не додають нового змісту, оскільки їх значення вже міститься в основному слові чи словосполученні. Різниці між ними майже немає. Ось приклади. Масло масляне – очевидне повторення сенсу. Вільна вакансія. Слово «вакансія» вже означає, що місце вільне.
Основна суть. Суть вже означає, що це головна ідея. Пам'ятний спогад. Спогад уже означає щось пам'ятне. Піднятися вгору. Вгору тут зайве, бо піднімаються тільки вгору. Тільки вгору. Мій власний досвід. Власний зайве, оскільки досвід є особистим. Фух. Ну, на цьому все. Я закінчую і передаю слово знов Микиті.
Дякую, якраз встиг відпочити. Останню на сьогодні я залишив некоректне поєднання слів. Це найтиповіша помилка кожного українця, якщо він не є мовознавцем. Я вважаю, що не потрібно пояснювати, що це таке, тому одразу перейдемо до прикладів. Перший – це маленька дрібниця. Слово дрібниця вже означає щось маленьке, тому маленька зайве. Вернутися назад. Слово вернутися вже містить значення повернення, тому назад зайве. Самий кращий фільм. Правильно, найкращий фільм, оскільки самий не вживається для утворення найвищого ступеня порівняння. Біографія життя. Слово біографія вже означає опис життя, тож слово життя зайве. Йому потрібно піти. Правильно, йому треба піти або йому слід піти, оскільки потрібно використовується зі словами зробити, виконати тощо. Приймати участь. Правильно, брати участь, бо слово приймати означає отримувати щось. Наприклад, приймати гостей. Тепер ви зрозуміли про синтаксичне непорозуміння? Звісно, я не мовознавець, я й сам помиляюсь. Можливо, я зробив навіть декілька помилок у написанні сценарію, який я зараз вам зачитую. Я керувався частково своїми знаннями і частково інтернетом, але я сподіваюся, що ви зрозуміли тему і ваш настрій покращився. Дякую вам за увагу.